Привіт! Сьогодні на відео огляд потрапив захищений смартфон Oukitel W P дев'ять, основною особливістю якого являється великий акумулятор. Комплектується девайс так: зарядний пристрій та кабель, інструкція, скріпка, а ще є навіть навушники, що для смартфонів від Oukitel досить дивно бачити. Праву сторону смартфону розділили між собою клавіші розблокування та регулювання гучності, а зліва є слот для сім-карт. Кнопка екстреного виклику і навіть програмована клавіша під запуск різних додатків. На нижній частині розміщується під гумовою заглушкою Type-C роз'єм, поруч і мікрофон для розмов. Великий плюс заключається в роз'ємі три з половиною міліметри для навушників, що розміщений на верхньому торці девайсу. Корпус повністю вкритий гумою, а позаду є виступаючі частини для того, щоб вставка з камерами не дряпалася. На задній панелі, окрім камер, є ліхтарик, який використовується і в ролі спалаху при зйомці фото чи відео. Також є кріплення для шнурків. Сканер відбитків пальців також знаходиться на задній панелі по центру для зручності. Спереду є спеціальна вставка в дисплеї, всередині якої розміщуються датчики, камера і динамік. В цілому смартфон досить класичний по дизайну і компоновці, має захист на рівні стандарту I P шістдесят дев'ять K, тому не боїться води чи ударів. Занурюємо смартфон в воду і побачимо, як легко він пройде цей тест. Смартфон Oukitel W P дев'ять достатньо непоганий в плані швидкості роботи. Він працює під управлінням процесору Helio пі шістдесят, котрий має вісім ядер і частоту до двох гігагерц. Пам'яті в ньому також немало, а саме шість гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної. Є модуль Ен Еф Сі, бездротової зарядки немає. Акумулятор має ємність вісім тисяч міліампер годин, його вистачає приблизно на два дні активної роботи. Операційна система Android десять працює відмінно, має багато приємних моментів в плані оптимізації та не має жодних нарікань на захищеність від стороннього програмного забезпечення. Так, смартфон хороший, має стабільну і сучасну технічну основу, а також немалий набір інших характеристик. А ось як дана модель справляється з сучасними іграми. Діагональ дисплею складає п'ять цілих вісімдесят шість сотих дюймів, а роздільна здатність тисяча п'ятсот шістдесят на сімсот двадцять пікселів. Так, це достатньо стандартний показник для середнього цінового сегменту, який дозволяє і приємний рівень зображення мати, і енергоефективність непогано отримувати. Матриця ай пі ес дає досить непоганий рівень зображення, кути огляду також достатні. Такий дисплей згодиться як для роботи, так і для будь-чого іншого. Корпус трохи виступає над дисплеєм, тому від падінь захист є. Та й саме скло тут не із простих. Воно має стійкість до царапин і сколів, при цьому має високий показник прозорості, від чого зображення не втрачає контрастності навіть під максимальними кутами.
Тріо основних камер має роздільну здатність шістнадцять мегапікселів, два мегапікселі і ще один модуль на два мегапікселі. Наскільки якісно знімає основна камера? Якщо зрівнювати її з конкурентами, то тут все приблизно однаково. Трохи не вистачає деталізації, але з експозицією та швидкістю фокусу все добре. В цілому цей модуль камери робить непогані фото, а ось відео можна відзняти в роздільній здатності Full H D, чого буде достатньо для найрізноманітніших цілей. Так, під водою ця модель також навчена знімати, так що горизонт можливостей перед вами відкритий. Фронтальна камера має роздільну здатність в вісім мегапікселів, і вона чудово робить селфі в гарну погоду. Смартфон Oukitel W P дев'ять дуже непоганий варіант для кожного активного користувача, який може порадувати себе хорошим гаджетом і робить це. Купити Oukitel W P дев'ять можна в чорному або в чорному з оранжевою вставкою кольорі за посиланням в описі під даним відео. Підписуйтесь на нас на YouTube і всім до нових відео.